Я звик до труднощів, знав, що буде важко, але не думав, що настільки. На цей етап я покладаю великі надії, бо тепер у мене немає відмовок. Це перший з останніх трьох заїздів у турнірі на витривалість, але саме він має стати переломним моментом у третьому сезоні. Бо нарешті довгі прямі позаду і попереду тільки технічні треки – Інтерлагос, Барселона та Фуджі. Саме для них я й обирав RS 01. Ага, дуже дивний вибір, я знаю, але я його зробив усвідомлено, бо я очікую, що на треках з великою кількістю поворотів вона буде проявляти свою стабільність. Проте схоже, що платитися за цю стабільність я буду своєю швидкістю та гумою. До речі, якщо цікава тема розходу гуми, пиши. Якщо запитів буде багато, я зроблю на цю тему відос. Ця гонка відбуватиметься у бразильському Сан-Пауло на Інтерлагосі. Етап складається з кваліфікації, яку я скіпнув, 15-хвилинного спринту та годинної гонки. Я покажу тобі, що мені вдалося досягти на французькому авто з японським двигуном від Nissan GTR. Став лайк, якщо не знав цей факт.
Wow.
До кінця турніру, який триває вже 3 місяці, залишилось 3 етапи, а значить, вже скоро стане відомо, хто забере призові. Боротьба за позицію у самому розпалі. Я знаходжусь на 8-му місці, моя мета – потрапити до топ-5 за підсумками всього турніру. А для цього мені треба показувати найкращий свій результат на останніх етапах. Відставання до 7-го місця 9 балів, до 6-го 12, а до 5-го аж 27. Чисто теоретично це можливо, але на практиці досяжна мета – це топ-6. Бо для того, щоб потрапити у топ-5, мені треба фінішувати на 3 позиції вище за Фальку в кожному з етапів. А це поки недосяжно для мене, він дуже швидкий. Давай познайомимось з моїми головними суперниками. Сьоме місце – Вестрайзес, він же Нікіта Захаров на Нісані GTR. Шостий – Антон Робітницький на Форді. І п'ятий надшвидкий для мене Фалько на Ламбі. Тож моя задача фінішувати вище за них та набрати більше балів. Нікіта та Фалько квалу проїхали значно краще, а от Антон посів 10-те місце. Тож стає зрозуміло, що боротися з Нікітою та Фалько я можу тільки за рахунок стабільності та тактики. Загалом WEC на це і направлений, проте темп все ще дуже важливий. Гетер та Ламба більш швидкі, але в поворотах вони менш стабільні та легко можуть втратити зчеплення. Тож я маю проїхати як на тренуванні та сподіватися на прорахунки суперників. Подивимось, що з цього вийде. Старт з місця – це завжди можливість, і треба нею користуватись. Добре, що Рено стартує дуже непогано, пробую пройти поміж суперників. А ззаду вже хтось відлетів, вперся в Тойоту. Після першого повороту позицію не покращив. 3 в ряд, я на внутрішній маю реалізовувати перевагу. Є, плюс 2 позиції, Нікіта четвертий, а Фалько другий. Складний поворот попереду, гальмувати треба трохи далі за 100 метрів. Уперся в Тойоту. Ще й ледь не розвернувся, добре, що втримав. Позаду Рома і його атака, яка зараз дуже недоречна для мене. Спробую перехрестити. Не виходить.
А тут має вийти. Є. У нього внутрішня, а значить, у наступному повороті внутрішня моя. Успішно захистився, але дуже багато часу втратив у цій боротьбі. Перше коло плюс дві позиції. Гарна боротьба з Ромою, з якою я вийшов переможцем. Майже півкола side by side. Часто такі моменти завершуються аваріями, тож нам дуже пощастило, що все пройшло чисто. О, попереду боротьба, треба наздоганяти Нікіту, поки він захищається від Чубаки. Поки не вдається. О, здається, Нікіта виходить за межі треку, і це має бути штраф. Так, пів секунди, але по факту секунда, тому що він втратить час на розгоні. Тойота проходить ГТР. Таке не можна пробачати, треба юзати slipstream до останнього. Випереджаю Нікіту, поки він скидає штраф, плюс 3 позиції від старту. Супер, топ-5. Антон і Нікіта позаду, а от Фалько недосяжний. До кінця спринту 10 хвилин, і для мене важливо втримати позицію у топ-5. Але бачиш оцю червону пляму позаду? Це Дігуард, і він на Порші у третьому сезоні взагалі відкрився з нової сторони. Дуже швидкий та стабільний. Він мене з'їдає по темпу дуже швидко. Б'юся об заклад, що у наступних поворотах він буде шукати можливість для атаки. Треба бути дуже уважним. Діма відвалюється, я поки в безпеці. Але чи надовго?
Намагаюся захищати внутрішню і надалі. Проте Порш спокійно забирає позицію навіть по зовнішній. Ну що, тепер моя черга наздоганяти? Треба дочекатися моменту. А от і він. Побоявся вдарити Дігуарда, через що відвалився від нього. До кінця спринту 2 хвилини, а це значить ще два кола. Попереду боротьба Захара та Діми. Мені може допомогти тільки диво. Не збавляти обертів, треба боротися до кінця. Останнє коло. А це не зрізка? Здається, Захар чотирма колесами на мілісекунду опинився за межами треку і отримує за це штраф у секунду. Це і є диво, на яке я сподівався. Моя задача наблизитись до нього як можна ближче, щоб забратися у топ-5. І так, цього достатньо. Я п'ятий, плюс 3 позиції. З моїх конкурентів по турнірній таблиці тільки Фалько вище за мене.
Oh yeah.
Фух, це було непросто, але тим приємніше розуміти, що я у п'ятірці кращих. Можна сказати, репетицію завершено, і тепер мене чекає 60 хвилин тактичної боротьби на витривалість. Спринт показав, що у гонці можна претендувати на позиції вище за Антона та Нікіти. Тож чи вийде нав'язати боротьбу Фалько? Оскільки у гонці діє реверсивна решітка, я розпочинаю п'ятий з кінця, 10-й. Для мене це плюс, бо я можу спокійно їхати на хардах і не вбивати м'яку гуму у боротьбі, та зберегти її за рахунок напівпорожнього баку. Так, хто не знав, паливо теж має вагу, і кожен зайвий літр палива – це додаткове навантаження на гуму, яка закінчується і так дуже швидко. Тактично я готовий, у мене є відпрацьована стратегія і план по гумі, тому я впевнений в своїх силах, а от темп – це не найсильніша моя сторона. Проте WEC – це про стабільність, яку нарешті я почав відчувати. Але всередині все одно мандраж та побоювання отримати пошкодження на перших колах. Поясню, отримавши пошкодження, ти втрачаєш швидкість, тачка стає менш динамічною та більш повільною, для ремонту потрібно робити пітстоп. А це значить, що вся твоя тактика йде шкереберть, тому головне – будь-якою ціною уникати зіткнень та зайвої боротьби на старті.
Я давно не катаюсь без підготовки та плану на гонку, тому цей етап не став виключенням. Стратегія по гумі на цю гонку – hard, medium, medium та soft. Були ще варіанти двічі харди, мідаки та soft, але тренування показали, що я занадто багато часу втрачаю на хардах. Майже секунду з кола, а це 12 секунд за стінт. Тому все готово до старту. Поїхали! Для тебе перше коло – це найсмачніше. Купа боротьби та мікроконтактів, безліч помилок, а для мене це найскладніше – монтаж, нарізка і музика.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Насолоджуйся, а я поки помовчу.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, be ready for a demon.
Перше коло плюс одна позиція, щільний трафік, і я забув про один важливий фактор – slipstream. Я ледь не вбив Дігуарда, але дякувати Богу, що Діма мене бачив і залишив мені внутрішню. Фух, більше забувати про це не можна. І поки я відходив від інциденту, Алкей опустив мене на землю. Я знову 10-й. О, попереду щось відбувається. А, це Альфа зіштовхується з Фордом Робітницького. Вони обидва втрачають час і внаслідок позиції.
Моя помилка з точкою гальмування у першому повороті. Чим користується Чубака на супрі та майстерно перекрещує траєкторію. Я дев'ятий. Ніяк не можу переключитися. Я звик до м'якої гуми. Наблизився впритул до групи попереду. Новенький пілот помиляється, внаслідок чого його розвертає. У мене було занадто мало часу для реагування. І як же пощастило, що я не отримав пошкоджень. Сергій 12В нас випереджає, але найгірше, що ми відстали від групи, яка була попереду. Позаду Белінський, лідер турніру. Питання часу, коли він мене випередить. Попереду брокер зі штрафом, а це значить, є шанс його атакувати на першому повороті. Але позаду Антон і теж дуже близько. Поки я наздоганятиму хлопців, давай подивимось за боротьбою попереду. Ух, яке вбивство Рома та Чубака. А для мене це плюс 2 позиції. Я вже шостий. Попереду Белінський. Йой, та що ж це відбувається? Знову зіткнення. На цей раз випереджаємо Ламбу Белінського, який вилетів за межі треку після зіткнення з Сергієм. Вирішую поступитися позицію, тому що я йому не конкурент, він на голову швидший за мене. Я це роблю для того, щоб не втрачати час у боротьбі.
Сергій та Белінський синхронно заходять у піти. Вони були на середній гумі, ще троє заїхали піт на четвертому та п'ятому колі. Тобто загалом, по ідеї, я зараз восьмий, якщо додати мій піт. Радує те, що я не сильно відвалююся на хардах від хлопців на більш швидких комплектах. Стає зрозуміло, що всі, хто був попереду, їхав на мідаках, а значить, ми перші серед пілотів на хардах. Це вже непогано. Тепер питання до гуми. Мені треба проїхати ще 4 кола, позаду Фалько, який мене наздоганяє, і цікаво, чия гума витримає довше. Схоже, його гума все ж краще тримається, бо тулить він добряче. Буду його пропускати вперед на прямій, тому що я знаю, що Фалько рано чи пізно почне атакувати, а захищатися на лисій гумі – це дуже складно. Ой, я вилітаю за межі треку і отримую штраф у 1,5 секунди. Це фіаско. Чубака відстає на 8 секунд, я в безпеці, але Фалько попереду і без його помилки я його не наздожену. Треба дотерпіти останнє коло на хардах і далі буде трохи легше. Нарешті, в піти. Повертаюсь на трек 10-м, тобто ми починаємо все спочатку. Але варто розуміти, що більшість тих, хто нас випередив, ще не їхав на повільних хардах. А це значить, що шанси у мене ще є. Женя в пітах, напевно, це для нього вже другий піт, я 9-й, треба наздоганяти групу пілотів попереду. Я когось бачу, а, це Коловий. Він пропускає мене, дякую, друже.
Наближаюсь на відстань 1 секунди до Роми. Скоро. Ой, що ж це Рома робить? Йомаю, бідний Форд, дуже прикро за Антона, але це дарує мені плюс 2 позиції. Фалько попереду в 5 секундах. Белінський та Чубака йдуть у піти. Це вже другий піт для них, тож радіти позиціям зарано, але ми п'яті. Блін, відставання до Фалько збільшилось до 6,5 секунд. Ну, Фалько як Фалько, мені потрібно Нікіту наздоганяти, він мій прямий суперник за шосту позицію у загальному підсумку. Дігуард заїжджає у піти, ми четверті, Фалько вже в 7 секундах. До речі, зараз зібралися докупи всі ті, хто претендує на топ-5. Нікіта, Фалько, я та Антон. До наступного піта мені ще 4 кола. Нікіта заїхав в піти. Він був на хардах, він дуже добре їхав. Скоріш за все, він почав на мідаках, потім харди, значить зараз знову вибере мідаки або харди, в залежності від тактики. Тобто в кінці ми обидва будемо їхати на софтах. 23 коло, гуми все менше, помилок все більше. І ось воно, їду в піти, відмучився. Ха, Фалько їде по такій же самій стратегії, прикольно. А ні, Фалько вирішив взяти зараз софти, а на кінець знову мідаки. Цікаве рішення, напевно, це для того, щоб наздогнати Діму та Алкея. Після піта я сьомий, попереду всі, з ким я борюся. До Антона 3,5 секунди і між нами коловий.
Push, push, push.
Антон в боксі, він був на софтах. Окей, це його останній піт, скоріш за все. А моя мета наздогнати Нікіту. До Нікіти 10 секунд, і це дуже багато. 26 коло позаду, і разом з тим Чубака та Алкей йдуть на свій останній піт. У нас ще один піт попереду. До Нікіти 6 секунд, 4 відіграв. Продовжую тиснути.
Брокер пропускає нас, знову дякую. Дігуар та Фалько в піти. Для нас це нічого не змінює, вони для нас недосяжні, але до Нікіти вже 4,5 секунди. Нарешті я його бачу, схоже, він зараз теж на мідаках, і тепер треба зрозуміти, коли він взує софт. Дігуар наздоганяє мене. А для того, щоб наздогнати Нікіту, мені вигідніше пропустити Діму без боротьби. Краще нехай вони поборються між собою. А тепер увага, хочеш неочікуваний твіст? Коли ми готувалися, я проїхав 36 кіл, бо двічі використовував харди. Але на двох мідаках я чітко потрапляю на 37 кіл. І прикол в тому, що софти живуть рівно 5 кіл. Шосте коло ти їдеш повністю на лисій гумі. Тому тут я зрозумів, або у нього софти живуть 6 кіл, або він прорахувався з тактикою. І якщо він помилився, то у мене є шанс на його випередження. Їду в піти. Чому він тут такий повільний? Потім я дізнався, що у нього просто закінчилось паливо. Фух, як же я зреагував, ще й штраф не отримав. Вау! Виїзд з піта я п'ятий, Нікіта попереду на 2,5 секунди. Це можна відігравати, якщо показати все, на що я здатен. І ось відповідь на питання про гуму Захарова. Він прорахувався. Ось його гума на момент обгону. І за рахунок цього у мене з'явився шанс на його випередження. Ось чому у підготовці я використовую табличку, бо все втримати в голові дуже складно. В будь-якому випадку я зробив все правильно і проїхав гідно. Четверте місце плюс 6 позицій зі старту. Заслужено. Це було щось, боротьба та інтрига до останнього кола. За підсумками цього етапу я випередив Антона і тепер займаю сьому сходинку. До Нікіти залишилось 6 балів, до Фалько 24. А попереду у нас Барселона та Фуджі, і там все вирішиться. Наступна гонка буде не такою позитивною, як сьогодні. Повір, ти не захочеш її пропустити, на відміну від мене. А якщо тобі сподобалось відео, напиши коментар, постав лайк та підпишись. Для мене це дуже важливо. Дякую тобі за перегляд, друже, а я пішов монтувати наступне відео. Пока!